Всім привіт! Що там? Сьогодні вівторок. Знову пасмурна погодка. Ой, дощик зривається. Не таке. Що там, дев'ять тридцять шість? Ну, я виїхав в дев'ять десять. Зробив одне замовлення в дві адреси. І очікування там трошки було, поки пасажир заводив дитину в садок. Ну, там п'ять хвилин почекав. Потім заторчик попав. Ну, коротше, трошки зайняло часу замовлення. Ну і все, час пік закінчився. Будемо тепер сушити сухарі. <laughs> Ну, нічого, зараз щось та й прийде. Так, що там у нас сьогодні по планам? По планам треба... <laughs> Ой. Косити капусту, ну, не знаю, що з цього вийде. О! Щось та й вийде. Котляревського два. М-м-м, берем. Підходить нам. вісімдесят за два і чотири. Ну, коротше, за три і чотири. Подача плюс три і чотири. Ну, таке. Не дуже. Але коефіцієнтів немає. Сильно там не розгонишся зараз. Ти-ти-ти-ти-ти. Ой, ну сьогодні ми наче відволікатись ні на що. А, ні, ну в обід там електрик до-, повинен прийти, м, подивитися щотчиків, щоб поставити ще одного на будинок, щоб розподілити електроенергію. Ну, у нас же ж, виходить, на першому поверсі одні живуть, на другому поверсі ми живемо. І щоб враховувати комунальні платежі, треба, щоб був окремий лічильник. Тому що з одним лічильником не зрозуміло, хто скільки е, це використав електроенергії. Також ж і на воду, тільки на газ буде загальний. Ну, то таке вже. Хай буде. А так, в принципі, будемо працювати максимально. Дружина сьогодні вдома з дитиною, є кому сидіти після школи. Так що будемо сьогодні віддаватися праці на сто відсотків.
Все, під'їжджаємо до пасів. Заказик. сім шістсот п'ятдесят. Чернігів. <laughs> Нормально. Пообідали ми крепенько і працювати не хочеться. Зараз п'ятнадцята нуль п'ять, взяв замовлення. Ой, опять зіваю. Це капець просто. От поїм і завжди зіваю. І ввечері, і в обід. Зранку наче такої проблеми нема. Що у нас виходить? Каса тисяча сто на пробіг шістдесят кілометрів. Да, й таке. Дзвонив, домовлявся за інтернет в будинок. Завтра повинні вже начебто провести його нарешті. Тому що в мене вже мобільний інтернет закінчився, а ще десять днів пакет активний. І відосики я вже нормально не можу завантажувати, так що не знаю. Вівторок, сьогодні вівторок, напевно, відоса не буде. А там, може, роздам з робочого телефона інтернет. Подивимося, як воно, як воно буде, як його зробити. Пум-пум-пум, взяв замовлення. Яке там сто, ну, дев'яносто вісім щось за чотири. Коротше, такий шлак, що просто капець. Але що робить? Возим, пилисосим все підряд. Все підряд. По-інакшому грошей не заробиш. Стоять, шу-, о, вистоювати щось гарне, це теж таке, типа. Вибачаюсь, вообще, ля. Просто рубить, хоча й кави випив. Ой, не знаю. Що з цим робить? Хочеться щось уже вихідний так, відпочить. Вообще, хочеться повалятися весь день і нічого не робити. Завжди кожен день якісь справи є, окрім роботи. То туди, сюди, там, сям. Ладно, якщо б це ще гроші б приносило плюсом. Але ж приносить тільки <laughs> геморой. Так що таке, все, підлітаємо до пасу. Заправився. Блін, ну заправився на кісмес. Кісмес, це капець. тисяча шістсот на пробіг триста двадцять чотири кілометри. Це виходить, що чотирнадцять і три без клімата. Ти що, Опель? Зупинись. <laughs> Я в шоці. Ну це, блін, ну, блін, ну не знаю, ну полторушка.
Це я не знаю, ну реально дофіга. А що якщо з кліматом буде? Що це буде? Коротше, я не знаю. Може, я і їздив з кліматом якихось там сто кілометрів. Я щось цього не можу згадати. Ну, коротше, ладно, хай воно як є, так і буде. Лечу за донькою. Що у нас там виходить вообще по, по цьому, по касі? сімсот тридцять гривень по уклону і по болту триста. Бум-бум-бум. Блін, тисячу... тисяча двісті п'ятдесят чи що? М-да. тисяча двісті п'ятдесят на пробіг сімдесят. Ну, теж таке собі. Та щось роботи ж не дуже багато сьогодні. І це, їздив сьогодні в приват, виписку брав по карті, тому що орендували квартиру і трохи цей. Вона каже, що треба за останній місяць ще платити, тому що ми попередньо не платили. А я такого не пам'ятаю, виписку зробив, все платили, типу, ну, ну лишніх п'ять тисяч теж, типу, не хочеться дарувати комусь. Так що от вам такий урок жизненний, що от віддаєте гроші за оренду в комуналку, заведіть якусь тетрадку і записуйте все, що ви віддали, коли ви віддали. І все, щоб потім не було ніяких питань. І краще всього ще, щоб подпись ставив, хто там, орен-, орендар, чи кому ви там, чи ріелтор. От ми, наприклад, за будинок будемо ріелтору від-, віддавати гроші. Він буде сам фіксувати показники лічильників, буде записувати, буде прораховувати, е, комунальні платежі і буде брати гроші за оренду. Не знаю, власники, напевно, щось там будуть йому платити за це, якісь гроші. Але хай він займається і на ньому буде відповідальність за це все. І я все рівно заведу тетрадку, е, з-, якийсь зошит там візьму, куплю або у доньки візьму. І буду записувати, що такого-то, такого-то числа заплатив за те-то, те-то. І все. І в мене вже буде запись, і я вже буду знати, що я заплатив уже сто відсотків. А то потім це згадувати, платили, не платили. Коротше, такий гемор. Це коли з'їжджаємо, от нас завжди, з-, на всіх квартирах, де ми жили, завжди якийсь гемор. Ну, це в Рівному. На Луганщині такої ерунди в мене не було. Там все чітко було, тому що я все записував, всі чеки вставляв, ну, коротше, вів Все записано. Так, під'їхав за донькою. Зараз її відвезу і буду далі працювати. Зараз якраз буде час пік невеликий, так що включу. Така Chevrolet Camaro. Прикольний колір. Чи пленка, чи пофарбували. Набрали свої хлопці, попросили зробити доставку. Без питань. За ваші гроші зробимо все, що хочеш. Ну, майже все. Та й думаю, сьогодні на вечерю не їхати, а десь попрацювати там, не знаю, може максимум до десятої, а може до пів десятої, як буде робота. І вже ввечері поїсти, тому що, блін, приїжджаю вечерять, мінус там година, мінус буває більше, потім замовлення чекати, в моєму районі замовлення ще, блін, потім ввечері мало. Ну, таке, щось невигідна виходить робота. Так що сьогодні спробую попрацювати до десятої без вечері. Повечеряю вже в десятій. Може щось буде краще, тому що треба щось міняти, щось мені не подобається. І зранку треба щось міняти, тому що час пік якось сильно там зранку не, не, замі... не поміняєш, тому що дитину е- на восьму треба відвозити, а раніше там в сім виходить. Ну, коротше, сенсу немає рано виходить. А може є, ну не знаю, я так сильно ще не хочу рано виходити. Ну це просто, не знаю, в шість виходить. Мені ще здається, що це зарано. Хоча деякі таксісти мені ще в тому році казали, що о шостій ранку, в принципі, є робота. Ну, треба, може, колись спробувати. Але я пару раз спробував, щось в мене було неудачні дні <laughs> якісь невдалі. Так що таке буває по-різному. То клює, то не клює. Ну це реально, це як рибалка. То є робота, то нема. І кожен день міняється. Може неділю так будь, неділю так. Буде неділю дощів, буде каса, дай Боже. Так що все це відносне діло. Блін, тільки що сидів в Tesla Y, коли їздив там до хлопців, забирав документи. Блін, така прикольна бричка. двадцять, який там рік? Ну, двадцятий начебто рік. То вже така поцікавіше буде, поцікавіше. За ески, за тройки. Ще двері ці отакі розпашонки.
Прикольно, прикольно. Але якщо і для так, в таксі, то я думаю, це тільки в мільйонниках містах, щоб нормальні тарифи були. О, що там по путі, що зараз зараз цепанем. Чик-чик-чик. Ну да, цепляємо замовлення, ще, ще бомба. Трошки там, конечно, тариф вісімдесят гривень за два кілометри. Ну, ні, за три, за три кілометри. Це по болту. Ще й подача сім, десь вісімсот метрів. Ну, коротше, три і вісім за вісімдесят. Таке, таке. О, чувачки заряжені йдуть уже в п'ятій вечора. Вже десь наклюкались, нанюхались. Все, включуся, як буде. Напишіть в коментарях, а, музика на фоні відео, а, та, що грає постійно, вона якби заходить, чи краще без неї, або замінювати, або як краще, як ви там вважаєте? Ну, я це типа прикол відоса, що музика ця е, з таксі. Я її вставляю, ну не знаю, мені здається, що це прикольно. Може, можливо, якщо більшість напише, що це яка, ну, це, що це типа не заходить, то тоді щось будемо змінювати. Тому що я ж то відоси знімаю для вас, щоб вам заходило. Так що обов'язково в коментарях напишіть, щоб я подивився, що стоїть робити з цією музикою. Такі по вечері, тому що, думаю, до десятої години я не дотерплю. Ну, зараз сімнадцять п'ятдесят два, дружина вже гріє вечерю. Зараз подивимося, за скільки я справлюсь. Ну, хочу максимально швидко, щоб поїсти і вийти. Якщо навіть даже замовлення не буде, буду там їхати ближче до центру, щоб щось піймати. Тому що, ну, сидіть в моєму районі теж, типа, не варіант. Так що засікаємо, скільки в мене часу буде вечеря. <laughs> Так, ну що, пообідав за двадцять хвилин, чи повечеряв за двадцять хвилин. Тільки включив е- уклончик, сразу пік-пірік-пірік-пік-пік-пік, пік-пірік-пірік-пік-пік-пік. Мінімалочка, але ж здвіг є, і ми зразу її беремо і летим. Нічого ми вибирати не будемо, тому що ефірів нема, що там вибирати. Зараз від, відклоню і все, і потім буду сидіти дві години. Вже он там Саньочок дві години просидів вчора. Ні, таке не хочу. Все, он паси стоять, забираю. На Львів з Рівного за три чотириста. Let's go, двісті десять кілометрів. О дев'ятій годині встигнем чи не встигнем? Вечеря, але вже знову їсти хочеться. Із-за того, що роботи немає. Ну, тільки відкрив пачку і замовлення прийшло. Це капець.
двадцять одна двадцять три. Ну, роботи як на вечір немає <laughs> від слова зовсім. Все, полетіли до пасів. Знімаю відос, як люди визивають болт. Дивіться, де точка, а дивіться, де пасажир. Ну, сто п'ятдесят метрів. Як вам таке? Бомба? Бомба. А якщо б він мені б на з-, на дзвінок би не відповів, я б його тут би і чекав. Або він би поки мені б не написав, або поки б не скасував би. Отак болт і працює, що по додатку дзвониш, і разом з десятого ти можеш тільки додзвонитися. Так що якось так. Будемо завершувати робочу зміну в таксі. Ой, двадцять два двадцять. Пробіг на цей час у нас сто п'ятдесят кілометрів. По болту у нас вийшло на-, попрацювати на сімсот три гривні. Уклон тисяча двісті п'ятдесят дві. Е, плюс там ще полтинничок чаюхи було дві тисячі гривень. І своїх там було на п'ятсот. дві п'ятсот. Е, заправка і амортизація у нас виходить вісімсот п'ятдесят. І того тисяча шістсот п'ятдесят. Ну, таке. Робота дуже-дуже-дуже слаба. Замовлень мало і без коефіцієнтів. Ну, таке. Ну і на тому с-, дякуємо. Дякую, хто див-, додивився до кінця. Все хотіли мене, мене пасажири у Львів відправити, але це не вигідно, тим паче в дев'ять годин за двісті десять кілометрів, щось там три п'ятсот наче було, вже забув. Ну таке. Типа, ну, як мінімум, я думаю, ну, п'ятеру треба, ну, реально. І то. Коротше. Дякую, хто додивився до кінця. Пос-, лупанув в кінці вподобайку жирнючу. Ну і кому подобається, хто не підписаний, підписуйтесь. Всіх обняв, підняв. Всім на добраніч та спокійної ночі. Па-па.